Суд штату Колорадо звинуватив Трампа у заколоті.
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
Верховний суд штату Колорадо заборонив колишньому президентові Трампу висувати свою кандидатуру у виборах в цьому штаті у 2024 році через те, що він відкрито підтримав заколотників, які увірвались до Капітолія після попередніх президентських виборів 2021 року. Як пише CNN, суд послався на 14-ту поправку до Конституції та розцінив дії політика під час захоплення Капітолія як заколот. Хоча це рішення має юридичну силу лише для штату Колорадо, проте очікується, що воно суттєво вплине на перебіг виборчої кампанії наступного року. Президент Трамп не просто спровокував заколот. Навіть коли облога Капітолія йшла повним ходом, він продовжував підтримувати її, неодноразово вимагав від віце-президента Майка Пенса відмовитись від виконання свого конституційного обов'язку і закликав сенаторів переконати припинити підрахунок голосів. Ці дії являли собою відкриту, добровільну та пряму участь у заколоті, йдеться у рішенні суду.
У Трампа теж життя не цукор з вчорашнього дня починаючи. Там, схоже, буде історія, яка може, як кажуть американісти, перерости в таку лавину. Справа в чому? Верховний суд американського штату Колорадо ухвалив рішення вилучити колишнього президента Дональда Трампа зі списку кандидатів на посаду президента у США в 2024 році. За що? За протести і заклики Трампа, власне, проникання в Капітолій. Там була оця історія 6 січня 2021 року. І зрозуміло, що рішення суду штату Колорадо розповсюджується виключно на штат Колорадо, це не є національною юрисдикцією, але тим не менш інші штати можуть, враховуючи прецедентність права в Сполучених Штатах Америки, приймати схожі рішення. Чи потягне це за собою лавину і чи виникнуть у Трампа проблеми? Бо представники Дональда Трампа вже заявили, що рішення упереджене, там, ну, зрозуміла історія, так?
Питання щодо ухвалення цього рішення в Колорадо, воно вже також має певну історію. Я не бачу, і от експерти, я слідкую за тим, що про це пишуть, не вбачають в такої ситуації, коли це буде дійсно лавина, яка потягне рішення в інших штатах. Поки що це достатньо локально, і я думаю, в основному воно буде локальне. Є різні, скажімо, події в рамках оцих судових процесів, де задіяний Трамп. До цього, як ви знаєте, була досить парадоксальна ситуація, коли кожне нове звинувачення, новий процес, він призводив до зростання популярності Трампа серед бази його фанатів і збільшення внесків в його кампанію, тобто фінансування його передвиборчої кампанії.
Зараз, в принципі, ця тенденція до збільшення підтримки бази щодо Трампа, вона зберігається, і його відрив від інших претендентів тільки збільшується. Так що поки що це не впливає. В процесі, який є, ну, можна сказати, політично центральним щодо участі Трампа, його задіяності в штурмі Капітолію, тобто не прямій, а опосередкованій. І зараз також є досить ризикований крок, який зробили прокурори. Вони спрямували запит до Верховного суду Сполучених Штатів щодо поширення чи не поширення на дії Трампа в рамках цього процесу президентського імунітету. Якщо рішення Верховного суду буде позитивним для Трампа, тоді, ну, принаймні, позиції звинувачення в цьому процесі будуть набагато слабкішими, і це дасть можливість Трампу, скажімо, збільшувати свою популярність і вести більш таку навіть агресивну кампанію. Так що події навколо судових проблем Трампа, вони неоднозначні. І тут ситуація дуже складна. В тому сенсі, що задіяно багато факторів. Дуже важливо, чим закінчаться перші праймеріз в Айові і потім в Нью-Гемпширі. Тобто, якщо Трамп там отримає перемогу, то більшість експертів вважає, що його зупинити на шляху до отримання підтримки його кандидатури від республіканської партії буде неможливо. Єдине, на що можна розраховувати, є те, що все-таки республіканські виборці і інші, ну, скажімо, незалежні виборці все-таки осягнуть, буде такий момент протверезіння. Якщо дійсно людина, яка має шанси бути засудженою, виступає кандидатом на пост президента Сполучених Штатів. Хоча якісь юридичні обставини, які б могли завадити Трампу, їх в Конституції США немає. Це також треба розуміти.
Нещодавно до Сполучених Штатів Америки їздив цілий десант із українських політиків, і дипломати дуже обережно застерігали наших представників від того, аби ті висловлювали симпатію свою в той чи інший бік, до тієї чи іншої партії, акцентуючи на тому, що Україні важливо зберегти саме двопартійну підтримку. Рекомендували звертатися у своїх питаннях до Народу в цілому. Це, мовляв, буде ефективно. І от вчора до президента Байдена звернулося 230 американських і європейських діячів. Там військові, дипломати, журналісти, науковці. Вони написали відкритий лист, який називався «Озбройте Україну». Це звернення рознесли по усіх медіа. Наскільки ефективним може бути подібний інструмент? Чи тут ми маємо в Штатах настільки патову ситуацію, що навіть отака зовнішня спроба повпливати на неї не матиме очікуваного результату?
Наскільки вона буде ефективною, важко сказати, побачимо. А те, що це треба робити, я абсолютно упевнений. І треба намагатися розмовляти з американським загалом і тут, Україні, і тим, хто підтримує Україну, потрібен структурований такий постійний діалог з різними гравцями в американській політиці і з різними сегментами американського суспільства. Абсолютно правильне і звернення до Байдена, тому що все-таки, хоча ми зараз бачимо позитивну еволюцію щодо розуміння endgame, тобто кінцевого результату війни, потрібного Україні і нашим партнерам, все-таки це все ще еволюція, і тому така, ну, я б сказав, не те, щоб роз'яснена, но або принаймні такий активний посил щодо необхідності підтримки України, він потрібний і для адміністрації Байдена, і для американського, як у нас кажуть, політикуму взагалі.